Продовжуємо говорити про відомих українців. Кузьма Тимофійович Журба народився 11 листопада 1922 року. Український поет, журналіст, член Спілки письменників України. «Якби не дивний цей Чернігів». Не люблю я в світі так нічого, як цей край, і верб, і яворів. Про народ роздумував тут Гоголь, і Тараса Бульбу тут зустрів. Тут із променистими очима через сині броди ручаї на зорі ходив юнак Тичина, прислухався, як шумлять гаї. Та вони йому, наче птиці, наспівали весен золотих, він їх не забув, аж у столиці світові розказував про них. І зізнався, як і знов приїхав на ріку і сиву, й голубу. Та коли б не дивний цей Чернігів, може б, і поетом я не був. Заньковецька з піснею сльозою, і Верьовка, наче пісня сам, і Довженко, зачарований Десною, неповторні повісті писав. Придесення славлю знову й знову, і краса в нім, і чудесна суть. Висієш в цю землю щире слово, сонячні кларнети проростуть.